Вау, яка краса. Клас.
Коли я дивлюсь на мистецтво, здається, що немає там ні часу, ні простору. Я просто дивлюсь, і я крізь нього доторкаюся до вічності, я доторкаюсь до чогось невмирущого. І так само і проявляємось ми, коли не контролюємо, коли не визначаємо чіткими рамками, що має бути лише ось так, і дивимося через цю малесеньку дірочку на світ, коли світ пропонує нам все, світ пропонує нам безмежність, світ пропонує нам ось цю насолоду від того, що ми можемо бути будь-ким, і ми є будь-ким, ми є всім, ми є цим всесвітом, який пізнає себе через нас. От знаєте, ми продовжуємо відтворювати реальність, боячись її втратити.
Реально така атмосфера. Хроніко водно-акашна.
Коли ви думаєте, що ви все пізнали, коли ви думаєте, що вам уже відомі ці квіти, вам уже відомі каміння, вам уже відомі ви, або ваш партнер, або ваші люди поруч. Світ постійно змінюється, як казав Геракліт, здається, що в одну ріку не війти двічі, і це правда. Все постійно змінюється, тому що ви змінюєтесь, сонце змінюється, природа змінюється, і це все на вас впливає. Це не якась лінійна реальність, це дуже багато різних потоків, які переплітаються між собою в дивовижний візерунок. У мене аж мурашки по шкірі.
Пташечки співають. Хорошо, хорошо живем. Наша усадьба.
А ось це місце, наче для якихось духів. <laughs> Малесеньких. Що тоді всередині нас проявляє? Знаєте, от ми – це цей кристал, в якого дуже багато граней, який їх має просто мільярд.
От. Але щось невидиме управляє ним зсередини, проявляє назовні ту чи іншу грань. Ось в чому суть навіть магнетизму, в тому, що ви проявляєтеся в контакті з божественним, з істинним. Ви дозволяєте Всесвіту проживати себе через вас. Ви не блокуєте ваш біль, ви дозволяєте бути болю, ви дозволяєте бути злості, тому що ви розумієте, що та реакція, яка в мене є зараз, це те, як світ хоче пізнати себе зараз крізь мене. І іншого не може бути, не може бути краще, чим є зараз.
Дивовижно. Вау. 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 Звідки ми прийшли, куди ми йдемо? І там, і там краса. Творчий куточок «Зроби сам», де кожен робить собі прикрасу власними руками. Тут я думала теж щось робити, взяла собі з дому, але я нічого не робила. Sorry. Тут у нас Будда, він охороняє цей стіл, це його територія, це наш дух каміння. Духи каміння прийшли до нього, трішки всі поклоняються. Yes.
Це дуже хорошо. Що вам ще розповісти про цей прекрасний стіл? Тут є піали, від яких я п'ю чай, і з них можна пити комбучу. І також є піали для каміння. Беріть свою стихію, беріть вашу таблетку Нео. <laughs> Вау, ну Настюшка, ти вообще. Ой, мої любимочки дві такі. Іди сюди! Іди сюди! А, він на поводку. Привіт! Привіт, бро!
Угу.
Я чисто просто даю атмосферу цьому міроприємству. Ви такі схожі.
Так, це я.
Мікровсесвіт і макровсесвіт.
Привіт. Знайомтесь, це. А як давайте його назвемо?
Давайте. Зробила колонку собі просто. Щас ми віддамо. Дякую Будді за те, що він тут з нами. Він дух цього місця, допомагав сьогодні. Наш вайб відлюдників. Так і гуляємо по місту, бо можемо собі дозволити.
Я щаслива. Я щаслива бути тут, я щаслива бути зараз, я щаслива бути і не бути, і тут, і не тут.
Найцінніше, що можна собі дати, це любов, це розуміння, це співпереживання собі, тому, як вам є зараз. І дозвіл собі проживати те, що ви проживаєте. Сказавши собі, що те, що ви проживаєте, це дуже цінно. І надсилаю вам любовку, розуміння, тепло. Любіть себе, дякуйте собі, і світ проявлятиметься для вас так, як ви проявляєтесь до себе у всьому. Якщо вам здається, що світ вас не любить і люди вас не люблять, а запитайте, чи ви себе любите і чи ви проявляєтесь до себе любляче. І запитайте взагалі, а як я хочу, щоб мене любили?